Всім привітики! На зв'язку Ярослав Гринчук та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?». Знаєте, все частіше я помічаю на полицях наших магазинів продукцію азіатського походження. Вже, мені здається, ми потроху звикли до цього, чи не так?
Yes.
Але мені, як кухарю-сушисту, дуже стало цікаво, які на смак норі з різними смаками, а саме класичні, зі смаком васабі та зі смаком кімчі. Чи смачні вони, чи взагалі є сенс їх купувати та споживати. І саме сьогодні ми цим і займемось. Та я дам свою експертну оцінку. Тож поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. У Кореї норі часто подають як закуску, обсмажуючи та приправляючи сіллю або іншими спеціями, що робить їх надзвичайно хрусткими та ароматними. Також норі використовуються в корейських ролах кімпап, де вони служать обгорткою для рису та різноманітної начинки. Ну що, як, як, як ви думаєте, що я зараз вам скажу? Ну що, поїхали робити розпаківку. І почнемо ми з класичних норі. Так, відкриваємо, і ми бачимо ось такий малесенький, малесенький контейнер. За структурою, до речі, норі доволі такі гарні, не ламаються. Тож поїхали тестити.
Okay, let's go.
Знаєте, дуже такий чіткий смак водоростей, що аж дуже дивно. Зазвичай є дуже багато водорослів, які пресують, смажать, і вони прям дуже такі пережарені. І за що цього дуже багато ролів, які сушисти крутять, вони розпадаються на шматочки. А ці, до речі, норі, да, вони прозорі, але якщо б зробити повноцінний листочок з них, це було б дійсно цікаво навіть скуштувати з цим рол. Ну що, претендент номер два – це норі зі смаком васабі. Тож, давайте робити розпаківку. Опа. Тож, на запах. Взагалі, чесно кажучи, нічим не пахне. Давайте куштувати. Одразу, одразу відчувається такий гостренький смак. Але, чесно кажучи, не схоже на васабі. Таке враження, що це пил гірчиці. Ось так я можу сказати. І такий дуже такий хімічний пил гірчиці.
Ah,
Ну що, і третій претендент на сьогодні – це норі снек зі смаком кімчі. Тож, давайте робити розпаківку.
<laughs> Yeah, boy.
О, до речі, а тут є чіткий запах кімчі, що дуже радує. Ну і норі по структурі такі ж вони самі. От бачите, вони не ламаються. Це значить дуже гарний знак, що вони не пересмажені. Тож, поїхали куштувати. Дуже хімозний смак цього кімчі, максимально безвкусні і, ну, я б таке вам не радив. Тож, саме цікаве — це висновки. За кожну пачечку норі я віддав по шістдесят гривень. Чи вартують вони своєї ціни і якості?
Ні. Тобто так.
Я з впевненістю можу вам відповісти, що для любителів азіатської кухні, для любителів водоростей, а до речі, вони дуже корисні, тому що в них дуже знаходиться багато йоду.
Hey, that's pretty good.
Так, і саме цікаве це на яке місце я покладу кожне із претендентів. На третьому місці посідає кімчі. Максимально хімозний смак, та й взагалі не дуже фанатію від того. Е, справжній кімчі він набагато смачніше, аніж норі з кімчі. На другому місці посідає барабан на дроб норі зі смаком васабі. Відчітливий смак гостроти, але щоб сказати, що це дійсно смачне васабі і норі, норі смачні. Але це все ж таки нотка хімозності, вона є, і справжній васабі він не так смакує, як в цих норі. І на першому місці класика із класиків. В котрий раз я впевнююсь в тому, що класику нічим не змінити. Дуже смачні, дуже такі йодісті, вони, ну, структурні, вони не ламаються і вони смачні.
Nice.
То якось так, друзі. А з вами був, як завжди, ваш ведучий Ярослав Гринчук та ваше улюблене шоу «Що воно таке?». Відсилайте нам ідеї, що на наступний раз скуштувати. Побачимось на першому міському. Всім па-па!